Заплющте очі і уявіть собі рай. Що ви бачите? Білосніжні хмари, янголи з арфами, вічний спокій. А що, як я скажу вам, що у раю є цілком конкретні архітектурні плани, що у священних текстах різних народів заховані докладні креслення ідеального світу, з вулицями із золота, річками з молока та палацами, які перевершують усе, що ми здатні собі уявити? Сьогодні ми не просто мріятимемо, ми станемо архітекторами та дослідниками, які зазирнуть у ці секретні креслення. Ми порівняємо, як будують рай у християнстві, ісламі, буддизмі й навіть у міфах вікінгів. Приготуйтеся, тому що деякі з цих проєктів ідеального світу вас по-справжньому шокують. І насамкінець ви зрозумієте, що всі ці фантастичні споруди говорять про нас, людей, значно більше, ніж про богів. Перш ніж ми почнемо нашу екскурсію, давайте розберемося, навіщо взагалі люди почали проєктувати рай. Ідея ідеального світу після смерті – це не просто гарна казка, це надзвичайно потужний психологічний інструмент. Для стародавньої людини, чиє життя було сповнене небезпек, голоду й несправедливості, рай був обіцянкою нагороди і абсолютної безпеки. Це був світ, де всі помилки виправлено. Голодний мріяв про райські сади з нескінченними плодами, втомлений від війн – про вічний мир. Ось чому архітектура раю – це дзеркало. У ній відбиваються найглибші страхи, надії та цінності тієї чи іншої культури. Вивчаючи ці небесні креслення, ми, по суті, вивчаємо душу народу, який їх створив. Отже, наша мандрівка починається з найвідомішого архетипу раю – саду. Почнімо з основ з авраамічних релігій. Юдаїзм, християнство та іслам мають спільну відправну точку – концепцію райського саду. У юдаїзмі це Ган-Еден або Едемський сад, і це не стільки місце для майбутньої нагороди, скільки спогад про втрачену гармонію. Архітектура тут – це, по суті, архітектура самої природи у її ідеальному первозданному вигляді. Уявіть собі світ, де не існує хижаків і жертв, де земля плодоносить без важкої праці, а людина живе у повній гармонії з Богом і всім творінням. Ключовий елемент – це дві річки, які розділяються на чотири потоки, зрошуючи весь сад.
Це яскравий символ життя й достатку. Тут немає будівель із золота чи дорогоцінного каміння. Головна цінність – це саме життя, чисте й незаплямоване. Для віруючого юдея рай – це не так політ на хмари, як відновлення цього ідеального порядку тут, на землі, у прийдешньому світі, який називають Олам Габа Яф. Християнство бере ідею саду і розширює її до масштабів цілого мегаполісу. Так, Едемський сад важливий, але вершина християнського раю – це Новий Єрусалим, описаний у книзі Об'явлення. І ось тут починається справжня архітектурна феєрія. Про скромність можете забути. Це місто, що спускається з небес на землю. Його головна характеристика – це світло. Йому не потрібне ані сонце, ані місяць, бо його освітлює сама Божа слава. Уявіть собі місто, збудоване з чистого золота, причому настільки чистого, що воно прозоре, наче скло. Це не просто багатство, це символ божественної чистоти та святості. Фундамент міста прикрашений 12 дорогоцінними каменями від яшми до аметисту, а саме місто оточене масивною стіною. Це архітектура не лише краси, але й абсолютної безпеки та вічності. Новий Єрусалим – це тріумф порядку над хаосом. Давайте детальніше розглянемо Новий Єрусалим. Це небесне місто має 12 воріт, і кожні ворота зроблені з однієї цілісної гігантської перлини. Ви можете собі це уявити? Не з багатьох перлин, а з однієї. На кожних воротах викарбуване ім'я одного з 12 колін Ізраїлевих. Це символізує єдність усіх віруючих. Через місто протікає річка води життя, чиста, мов кришталь, а на її берегах росте древо життя. На відміну від Едемського саду, де воно було одне, тут це древо плодоносить 12 разів на рік, а його листя призначене для зцілення народів. І що є справді разючою і шокуючою деталлю, у цьому місті немає храму. Храм був місцем зустрічі з Богом, але в Новому Єрусалимі сам Бог та Агнець і є його храмом. Усе міське середовище стає простором для прямого спілкування з Божественним. Це є кінцева точка, де архітектура і теологія остаточно зливаються воєдино. Тепер перемістімося на схід і розгляньмо ісламське уявлення про рай, відоме як Джаннат, що перекладається як «сади». Якщо християнський рай – це місто, то ісламський та це розкішний багаторівневий парковий комплекс. Джаннат – це не один сад, а ціла низка садів, розташованих на різних рівнях, де кожен прекрасніший за попередній. Що вищий рівень, то ближче він до престолу Аллаха.
Це архітектура ієрархії та нагороди, де праведники отримують оселі відповідно до своїх земних діянь. Основа всього – вода. Коран постійно описує сади, де внизу течуть ріки. Це неймовірно важливий образ, особливо для культури, що зародилася в пустелі, де вода є синонімом життя і найвищого блага. Джаннат – це сенсорний досвід. Там не лише прекрасні краєвиди, а й пахощі мускусу, приємна прохолода та дзюрчання води. Особливу увагу в описах джаннату приділяють річкам, і це не просто вода. В ісламському раю протікають чотири види річок: річки з чистої води, яка ніколи не псується, річки з молока, смак якого завжди незмінний, річки з вина, що дарує насолоду, але не п'янить, і річки з найчистішого, прозорого меду. Тільки уявіть собі таку ландшафтну композицію, де ці потоки створюють неймовірну картину достатку та абсолютної чистоти. Це справжнє архітектурне втілення, що безпосередньо апелює до наших базових людських бажань, втамування спраги, голоду та прагнення до насолоди, але вже в їхній ідеальній божественній формі. Ці річки не просто елементи декору, це символи вічного і незатьмареного Божого благословення, яке чекає на всіх вірян. Це повне задоволення всіх відчуттів без жодних негативних наслідків, притаманних нашому земному світу. І де ж оселяться мешканці Джаннату? Вони не будуть просто неба. Коран описує для них розкішні оселі. Це можуть бути високі палаци або ж шатра з перлів та дорогоцінного каміння. Віруючі сидітимуть на оздоблених ложах, одягнені в шовк та парчу, смакуючи райські плоди, які схилятимуться до них самі. Архітектура тут підкреслює комфорт, спокій і пошану. Уявіть собі нескінченні павільйони, розташовані у затінених садах, де не існує виснажливої спеки чи холоду. Усе створено для повного умиротворення та насолоди. Важлива деталь: у цих палацах немає ані замків, ані стін у звичному для нас розумінні, тому що в раю не існує страху, заздрощів чи ворожнечі. Це відкритий гостинний простір, де всі мешканці – брати та сестри. Це архітектура абсолютної довіри та соціального благополуччя. А тепер зробимо концептуальний стрибок і перейдемо до дхармічних релігій – індуїзму та буддизму. Тут поняття раю ускладнюється. Це вже не завжди кінцева мета.
В індуїзмі існує кілька небесних світів або лок. Один із найвідоміших – Сварга, царство бога Індри. Це тимчасовий рай, куди душі потрапляють за свої добрі справи. Архітектура Сварги просто неймовірна. Там є небесні сади, палаци, де живуть боги, і дерево кальпаврікша, що виконує бажання. Це місце насолод, музики та танців. Але ключове слово тут – тимчасовий. Коли запас хорошої карми вичерпується, душа змушена знову перевтілитися на землі. Тому Сварга, попри всю свою красу, це скоріше розкішний готель, а не вічний дім. Справжня мета – мокша, звільнення з циклу перероджень для тих, хто досягає найвищого духовного рівня в індуїзмі, особливо у вайшнавізмі, відкривається вічний рай – Вайкунтха. Це духовна оселя самого бога Вішну. Її архітектура виходить далеко за межі матеріального розуміння. Описують, що все на Вайкунтці має свідомість і складається з чистої духовної енергії. Палаци там зведені з філософського каменю, а сади переповнені деревами, що виконують будь-які бажання. Мешканці Вайкунтхи мають тіла, подібні до тіла самого Вішну з чотирма руками, і вони вічно занурені в любовне служіння йому. Світло в цьому світі походить не від сонця, а від сяйва самого Вішну та його мешканців. Це не просто місце для відпочинку, це простір активного духовного життя та вічного блаженства. Архітектура Вайкунтхи – це прояв абсолютної духовної гармонії, де немає навіть натяку на матеріальні страждання чи обмеження. У буддизмі поняття раю значно багатогранніше. Існує особлива концепція – чисті землі. Це не зовсім рай у звичному західному розумінні, а скоріше ідеальні світи, які створили просвітлені Будди. Найвідоміша з них – Сукхаваті, чиста земля Будди Амітабхи. Потрапити туди можна не стільки добрими вчинками, скільки завдяки щирій вірі та повторенню імені Амітабхи. Архітектура Сукхаваті просто вражає. Сама земля там вистелена золотом, а палаци й павільйони збудовані із 7 видів коштовного каміння. Навіть дерева там зроблені із самоцвітів. Коли дме вітер, вони видають прекрасну музику, яка розповідає про дхарму, буддійське вчення. Це місце не для гедоністичних насолод, а радше ідеальний університет для здобуття просвітлення. Усе в цьому світі спроєктовано так, щоб допомагати живим істотам на їхньому шляху до нірвани.
Давайте заглибимося в деталі архітектури Сукхаваті. Там є лотосові озера, і вода в них має 8 чеснот. Наприклад, вона прохолодна, солодка і навіть втамовує голод. На дні цих озер золотий пісок. Коли мешканець чистої землі бажає прийняти ванну, вода сама піднімається до того рівня, якого він потребує. Птахи у Сукхаваті – це не звичайні тварини, а прояви Будди Амітабги. Їхній спів, відповідно, є проповіддю. Тут немає ні ночі, ні негоди, ні хвороб, ні старості. Навіть їжа з'являється сама по собі на дорогоцінних тацях і зникає, щойно людина наситилася. Весь ландшафт і архітектура Сукхаваті – це інтерактивне навчальне середовище. Його головна мета – усунути всі перешкоди та відволікаючі фактори, які заважають медитації та духовному зростанню. Це місце – справжній рай для учня, а не для туриста. Але що ж таке нірвана, кінцева мета буддизму? І ось тут ми стикаємося з концепцією антиархітектури. Нірвана – це не місце, вона не має креслень, стін, садів чи річок. Слово «нірвана» дослівно перекладається як згасання або затухання. Це згасання пристрастей, бажань, ненависті, невігластва, усього того, що прив'язує нас до циклу страждань і перероджень. Якщо всі інші райти – це ідеальні будівлі чи простори, то нірвана – це повне звільнення від потреби в будь-якому просторі. Це стан абсолютного спокою та свободи, який неможливо описати словами чи зобразити. Це не щось, а припинення чогось. Саме тому нірвана не має архітектури. Це найбільш радикальний проєкт ідеального світу, оскільки він пропонує не поліпшити світ, а повністю вийти за його межі. А тепер відійдімо від великих світових релігій і занурмося в міфологію стародавніх цивілізацій. Почнемо, звичайно, зі стародавнього Єгипту. Їхній рай мав назву Поля Іару або ж Поля Очерету. І, що цікаво, його архітектура була напрочуд знайомою, цілком земною. Єгиптяни уявляли собі потойбічний світ як ідеалізовану, вдосконалену версію долини Нілу. Це родючі поля, пронизані зрошувальними каналами з чистою водою, де небіжчик мав продовжувати працювати, займатися землеробством. Так, ви не помилилися, в єгипетському раю справді доводилося працювати. Щоправда, ця праця була легкою і завжди приносила неймовірно багатий урожай. Але щоб уникнути навіть цієї легкої праці, Заможні єгиптяни клали у свої гробниці спеціальні статуетки ушебті, які мали виконувати всі роботи замість них. Отже, поля Іару – це рай стабільності та абсолютної передбачуваності. Це справжня мрія землероба, а не якогось там воїна чи містика. Уся їхня архітектура – це символ порядку, родючості та вічного повторення успішного, благополучного земного циклу. А тепер рушаймо на суворий північ, до вікінгів. Їхні уявлення про рай були повністю відповідними їхньому войовничому способу життя. Найвідоміший їхній рай – це Вальгалла, або чертог полеглих. Це не сад чи місто, а величний бенкетний зал самого бога Одіна. Архітектура Вальгалли була войовничою та грандіозною. Її дах був зібраний із позолочених щитів, а замість крокв слугували списи. У цей зал потрапляли лише воїни, які відважно полягли у битві. І чим вони там займалися? Щодня вони виходили на поле і билися між собою на смерть. Але надвечір усі їхні рани загоювалися, полеглі воскресали, і всі вони разом поверталися до Вальгалли, щоб цілу ніч бенкетувати. Вони пили мед і споживали м'ясо вепра Сегрімніра, який щодня відроджувався. Це був справжній рай вічної битви та вічного бенкету. Архітектура Вальгалли була спроєктована не для спокою, а для нескінченного тренування, адже всі ці воїни, ейнгерії, готувалися до останньої битви Рагнароку. Проте, чи була Вальгалла єдиним варіантом для вікінгів? Звісно, ні. Існувало ще одне місце, про яке згадують значно рідше – Фолькванг або ж поле людей. Це була обитель богині Фреї, і вона мала право забрати до себе половину воїнів, полеглих у бою. На відміну від Вальгалли, яку описують як величезний зал, Фолькванг – це прекрасне поле або луг. У центрі цього поля знаходився палац Фреї – Сесрумнір. На жаль, описів цього місця збереглося значно менше, але сама концепція пропонує цікаву альтернативу. Якщо Вальгалла – це суто чоловічий воїнський рай, то Фолькванг під управлінням богині кохання та родючості міг бути більш мирним і гармонійним місцем. Це свідчить про те, що навіть у межах однієї культури могли існувати різні архітектурні проєкти раю, розраховані на різні цінності і, ймовірно, на різних богів-покровителів.
Перенесемося у сонячну давню Грецію. Їхнє уявлення про рай для героїв і праведників називалося Елізіум або Єлисейські поля. На відміну від похмурого царства Аїда, Елізіум був місцем вічного світла і блаженства. Його архітектура була насамперед природною. Це були прекрасні луки на краю землі, де завжди дув легкий вітерець зефір, і панувала вічна весна. Тут не було потреби в праці, земля сама давала три врожаї на рік. Герої проводили час у спортивних змаганнях, бесідах та насолоді музикою. Це був рай безтурботності й заслуженого відпочинку. У ньому не було ані грандіозних міст Нового Єрусалима, ані войовничих залів Вальгалли. Це була ідеалізована середземноморська ідилія, мрія людини, стомленої від суєти і подвигів. Головний архітектурний принцип Елізіума – це гармонія людини зі спокійною та щедрою природою. А що ж до кельтів, загадкових мешканців стародавньої Європи? Вони мали власне уявлення про рай, яке часто називали островами блаженних або потойбічним світом. Ці острови, зокрема Авалон, розташовувалися десь на заході, поза межами відомого їм світу. Потрапити туди можна було, лише отримавши запрошення від їхніх мешканців – сідів. Архітектура цих країв була справді чарівна. Там час плинув по-іншому. Один рік міг пролетіти, як один день. Це були землі вічної юності, де не існувало ані хвороб, ані смерті. Там росли яблуні, що дарували плоди безсмертя, і панував вічний бенкет. Нерідко ці світи описували як скляні вежі або острови, що ширяють у повітрі. Це було не просто місце спочинку, а паралельний вимір, наповнений магією, музикою та незбагненними таємницями. Кельтський рай – це ідеальний прояв ескапізму, втеча від суворої реальності у світ вічного дива. Згадаймо одне з найдавніших уявлень про рай, що сформувало світогляд багатьох пізніших культур – месопотамське. У шумерській міфології існувала країна Дільмун. Це була чиста, світла і незаймана земля, де не існувало ні хвороб, ні смерті, ні скорботи. Лев не полював на ягня, а ворон не видавав свого зловісного каркання. Однак ця ідеальна земля мала одну проблему – у ній бракувало прісної води. Бог Енкі наказав богу сонця Уту підняти воду з-під землі, і Дільмун перетворився на божественний сад, наповнений фруктовими деревами. Чимало дослідників вважають, що саме міф про Дільмун став прообразом біблійного Едемського саду. Його архітектура доволі проста. Це, по суті, оазис.
Мрія про рай тут народжується із суворої реальності посушливої Месопотамії, де вода та зелень були найвищими цінностями. А що ми знаємо про рай у зороастризмі, одній із найдавніших релігій світу? Їхній рай називається Гародмана або Дім пісні. Душа праведника потрапляє туди, перетнувши міст Чинват. Це місце, де архітектура твориться зі світла та музики. Його описують як царство нескінченного світла, де душі перебувають у вічному блаженстві і виспівують хвалу Ахура Мазді, верховному богу. Цікаво, що зороастризм передбачає кілька рівнів раю, які відповідають трьом головним доброчесностям: добрим думкам, добрим словам і добрим вчинкам. Чим праведніше було життя людини, тим на вищий рівень раю вона потрапляла. Дім пісні – це не стільки фізичне місце з палацами та садами, скільки стан повного злиття з божественним світлом та гармонією. Це архітектура, збудована зі звуку і світла. Цікаво, що прагнення створити рай не зникло й дотепер. Просто тепер воно набуло світських нерелігійних форм. Погляньте на наукову фантастику, утопічні світи, де технології здолали хвороби, старіння і навіть смерть. Віртуальні світи, куди можна завантажити свою свідомість і жити вічно, як, наприклад, у знаменитому епізоді Сан Джуніперо із серіалу «Чорне дзеркало». Це і є сучасні версії раю, їхня архітектура та це чисті, мінімалістичні міста, кіберпростір, а то й цілі штучні планети. І вони так само точно відображають наші сучасні цінності, прагнення технологічного прогресу, індивідуальної свободи та безсмертя, досягнутого через дані, а не через душу. Це доводить, що фундаментальне людське бажання створити ідеальний світ нікуди не зникло. Воно просто змінило свою мову з теологічної на технологічну. Тож що поєднує всі ці, на перший погляд, абсолютно різні архітектурні проекти? Золоті міста, вічнозелені сади, бенкетні зали і навіть віртуальні світи. Попри всю їхню відмінність, в основі кожного з них лежить один і той самий фундамент. Це мрія про світ без болю, страху і несправедливості. Це прагнення до достатку там, де панувала нужда, до миру там, де був конфлікт, до вічності там, де чатувала смерть. Архітектура раю – це, по суті, архітектура надії. Кожен народ будував свій ідеальний світ із тих матеріалів, яких йому найбільше бракувало у земному житті. Воїни мріяли про вічну славу, хлібороби – про вічний врожай, філософи – про вічну істину. Вивчаючи ці небесні креслення, ми бачимо не просто фантазії, а саму суть людського духу.
який завжди прагнув збудувати кращий світ, хоча б у власних мріях. Отож, ми завершили неймовірну подорож. Ми зрозуміли, що рай – це далеко не тільки хмари та янголи, це надскладні архітектурні проекти, які відображають душу цілих цивілізацій. Ми побували у сяючому місті Нового Єрусалиму, прогулялися багаторівневими садами Джаннату, бенкетували в залі Вальхали та медитували в ідеальних ландшафтах Сукхаваті. І, мабуть, найголовніший висновок, справжнє відкриття, полягає в тому, що всі ці образи – від саду до міста, від бенкетної зали до стану згасання пристрастей – говорять не стільки про те, що нас чекає після життя, скільки про те, чого нам відчайдушно бракує у житті. Це універсальна людська мрія про справедливість, достаток і безпеку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво зазирнути в ці небесні креслення, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дослідження. А тепер головне питання до вас. Якби ви були архітектором свого власного раю, який би вигляд він мав? Опишіть його в коментарях і давайте разом зберемо колекцію найнеймовірніших ідеальних світів.